Ім'я Вож може бути витлумачене як слов'янське, походячи від дієслова «водити», що означає «проводити» або «провідник». Вважається, що давньогрецьке написання імені антського вождя звучало як «вощий» або «вож». Це ім'я пов'язане з історією, оскільки в четвертому столітті готський король Вінітарій розіп'яв вожа разом із його синами у північному Причорномор'ї. Важливо зазначити, що ім'я Вож не слід вимовляти в старослов'янський або латинський спосіб. Справжня вимова має бути близькою до Вож або Вож, що підкреслює його слов'янське походження та зв'язок із поняттям керівництва або провадження. Отже, Вож як ім'я асоціюється з сильним лідером, який веде за собою, підкреслюючи роль провідника у спільноті. Схожі на Вож імена – Бож, Вой, Боб, Бог, Бой, Гой, Лой, Рог, Рой, Чиш, Чоп, Вел.